Вітаю вас, колеги! У цьому відео відповімо на поширені запитання від наших студентів, бухгалтерів неприбуткових організацій. Наразі ми оголошуємо наступний набір на онлайн-курс. Якщо у вас є запитання стосовно діяльності неприбуткових організацій, долучайтеся до студентів курсу «Неприбуткові організації: бухгалтерський та податковий облік». Це сучасний курс з різним форматом: відео, текстові версії, книга у подарунок і, авжеж, підтримка податкових експертів. Неприбуткова організація отримала автомобіль за договором дарування та передала його в оренду. Які потрібні записи в бухгалтерському обліку? Оскільки автомобіль отримано не в якості благодійного чи подібного цільового внеску, його оприбутковують за загальними правилами безоплатного отримання основних засобів. Тобто первісну вартість формують за справедливою вартістю та додають до неї інші супутні витрати, зокрема на держреєстрацію. Запис такий: дебет сто п'ятдесят два – придбання чи виготовлення основних засобів, кредит чотириста двадцять чотири – безоплатно одержані необоротні активи. І ось тільки на величину справедливої вартості авто. Тобто при цьому збільшується додатковий капітал, а доходи поки що ні. Супутні витрати теж накопичують на дебеті сто п'ятдесят другого рахунку, а потім загальною сумою списують так: дебет сто п'ятого транспортні засоби і кредит сто п'ятдесят другого. Під час оренди автомобіль обліковують на балансі орендодавця та за обраним самостійно методом нараховують амортизацію загальноприйнятним записом для випадку, коли згідно запитання операційна оренда не є основним видом діяльності. І ось тут проводка буде в нас така: дебет дев'ятсот сорок дев'ятого інші витрати операційної діяльності та кредит сто тридцять першого знос основних засобів. Це витрати від господарської діяльності неприбуткової організації. Далі, оскільки автомобіль отримано організацією безоплатно, одночасно із цим записом виконують інший – дебет чотириста двадцять чотири та кредит сімсот сорок п'ять дохід від безоплатно одержаних активів.
Суму цього доходу визначають пропорційно сумі нарахованій при цьому амортизації. Ну, тобто таким чином. Спершу розраховують частку нарахованої у певному місяці амортизації у загальній величині вартості, що амортизується, а вже потім точно таку ж частку загальної справедливої вартості, первісно облікованої на кредиті чотириста двадцять четвертого рахунку, списують з нього зазначеним записом дебет чотириста двадцять четвертого, кредит сімсот сорок п'ятого. І ось це дохід від господарської діяльності неприбуткової організації. Увага! Щоб не втратити неприбутковий статус, отриманий дохід організація спрямовує виключно на статутну діяльність чи на власне утримання. А от розподіляти дохід не можна. Неприбуткова організація планує отримати поворотну фінансову допомогу. Чи не призведе це до втрати неприбуткового статусу? І як, власне, облікувати таку допомогу? Поворотна фінансова допомога – це фактично безпроцентна позика. Загалом, щодо неприбуткової організації, тут застосовують загальні правила. Тож, якщо в статутних документах неприбуткової організації немає заборони, то складають письмовий договір, ну, як то кажуть, вуаля. Власне, отримання поворотної фінансової допомоги жодних ризиків втратити неприбутковий статус не створює. Головне – це щоб отримані кошти організація спрямовувала виключно на статутну діяльність чи на власне утримання. Ось тільки розподіляти їх не можна. Отримання поворотної фінансової допомоги в гривні обліковують записами. Дебет триста одинадцятого, кредит шістсот вісімдесят п'ятого. Це для короткострокової допомоги. А ось дебет триста одинадцятого, кредит п'ятсот п'ятого для довгострокової. А повернення будемо обліковувати зворотнім записом. Дебет шістсот вісімдесят п'ятого або п'ятсот п'ятого та кредит триста одинадцятого відповідно. Інша справа – облік внесків, які неприбуткова організація залучає для погашення заборгованості за поворотною фінансовою допомогою. Якщо поворотна фінансова допомога погашатиметься членськими внесками, які не мають цільового призначення, то це відображають таким записом: дебет триста сімдесят сьомого, кредит сімсот вісімнадцятого на дату відповідного рішення. І дебет триста одинадцятого, та кредит триста сімдесят сьомого на дату зарахування внесків. Якщо вирішено залучити членські внески саме для погашення поворотної фінансової допомоги, то тут мова про цільове фінансування. А тому тут будемо відображати так. Дебет триста сімдесят сьомого, кредит чотириста вісімдесят четвертого і дебет чотириста вісімдесят четвертого, кредит сімсот вісімнадцятого на дату відповідного рішення. І на дату зарахування внесків робимо проводку дебет триста одинадцятого та кредит триста сімдесят сьомого. Неприбуткова організація отримала гуманітарну допомогу за накладною, яка містить лише кількість товарів, без зазначення їх вартості. То як же їх правильно оприбуткувати? Підставою для бухгалтерського обліку господарських операцій, зокрема щодо отримання, зокрема щодо списання або передачі активів, є первинні документи. Але накладна на отримання гуманітарної допомоги без їх вартісної оцінки не відповідає ознакам первинного документа. Ці ознаки встановлює положення про документальне забезпечення записів в бухгалтерському обліку. На щастя, це положення дозволяє, зокрема, неприбутковій організації документ з обов'язковими реквізитами первинного скласти самостійно. І це може бути або бухгалтерська довідка, або так званий внутрішній самоакт. Відповідно до Пе Ес Бе О дев'ять запаси, первісною вартістю безоплатно отриманих запасів визнається їх справедлива вартість з урахуванням витрат на доставку, вантажно-розвантажувальні роботи тощо. Визначає справедливу вартість, затверджена наказом керівника організації комісія, яка оформлює акт оцінки в довільній формі. І тут скажу, що залучати оцінювача не вимагається. Куди звернутися, щоб отримати витяг з реєстру неприбуткових організацій? Отримати витяг з реєстру неприбуткових організацій можна двома варіантами. Або подати запит в електронній формі у режимі листування з Державною податковою службою приватної частини електронного кабінету. Або ж подати запит у паперовому вигляді до будь-якого територіального органу податкової служби, незалежно від місця обліку організації. Нагадаю, під час воєнного стану адміністративні послуги надаються податковою службою незалежно від місця обліку платника податків.
Чи порушить організація умови неприбутковості, якщо виплатить найманому працівникові матеріальну допомогу? Строго кажучи, підпункт сто тридцять три крапка чотири крапка один Податкового кодексу приписує, щоб установчі документи організації містили заборону розподілу отриманих доходів, у тому числі серед працівників неприбуткової організації. Але увага! Крім оплати їхньої праці. Тож, чи є матеріальна допомога найманому працівникові оплатою його праці? Традиційно відповідь на це запитання шукають у так званій інструкції номер п'ять зі статистики заробітної плати. Якщо спиратись на підпункт два крапка три крапка три інструкції номер п'ять, то належність певної виплати до так званого фонду оплати праці беззаперечно дозволяє неприбутковим організаціям виплачувати найманим працівникам матеріальну допомогу. І тут увага, що має саме систематичний характер або надана всім чи більшості працівників на оздоровлення у зв'язку, наприклад, з екологічним станом. І навпаки, пункт три крапка тридцять один інструкції номер п'ять до фонду оплати праці не відносить матеріальну допомогу разового характеру, що надається окремим працівникам у зв'язку із сімейними обставинами, на оплату лікування, оздоровлення дітей чи, наприклад, поховання. Тобто така виплата створює певні ризики для неприбуткової організації, якщо контролери трактуватимуть її як порушення зазначеної статутної заборони. Тож виходить, що до найманих працівників організації застосовуються начебто гірші умови, ніж до працівників інших господарюючих суб'єктів. І виникає питання, чи це взагалі конституційно? До речі, на противагу цьому такий профільний акт, як Пе Ес Бе О шістнадцять витрати, а конкретно його пункт двадцять три до витрат на оплату праці включає матеріальну допомогу без розподілу на систематичну і разову. Тож, колеги, резюмую доброю новиною. Останнім часом податківці надають неприбутківцям істинні індивідуальні податкові консультації, в яких визнають виплати неприбутковою організацією найманому працівникові разової матеріальної допомоги жодним чином неприбуткових критеріїв не порушує. Тож не гайте часу та зверніться до податкової за власною індивідуальною консультацією. А на цьому, колеги, у нас все. Бережіть себе та свою бухгалтерію.